Ти відео знімаєш?
Да.
Привіт всім. Привіт всім з мальовничого місця Хрінників. Можете бачити праворуч і ліворуч мальовничу місцевість. Це водосховище села Хрінники, Рівненська область. На цьому місці через місяць, рівно через місяць буде проводитися фестиваль християнської молоді Рівненщини. Ну, слава Богу, знаєте, за благословену погоду. Справді чудова погода. Але природа тут, яка створена Богом, ще краща. Кругом мальовничі ліси. Ми плаваємо посередині майже Хрінниківського водосховища. Справді, знаєте, дуже багато води і дійсно так дивуюся, скільки тут є всього. Звичайно, риби ми ще багато не зловили, але все попереду. Слава Богу за братів, за спільноту, за спілкування. Справді чудовий час для відпочинку, для роздумів, для Божої слави. І зараз до вас прилучиться ще один співучасник цього дійства.
А что я співучасник? Толком говорить не умею. Но скажу вам одне. Такой красоты давно, конечно, уже не встречал. Зима была не очень. Ждалось, конечно, этого времени, когда станет тепло, когда станет уже такое красивое и все оживет. И надо этим временем дорожить. Теперь точно знаю, что я приеду на христианский фестиваль.
Да, це, до речі, реклама. Записуйтесь, поки ви ще думаєте над тим, що мені робити, чи записувати, чи не записуватись. Тут просто немає варіантів. Тільки записуйтесь, звичайно.
А что здесь делать? Тут надо кататься на лодке, можно рыбу ловить.
Ну.
База хорошая. Есть уже местные знакомые.
Да, це точно.
Сейчас мы арендуем спасателей эту базу.
Рятувальники.
То что втопитися вас. Гарантируем, что вы не втопитеся, да и все. Бачите, почти как моряк вышел на море. У нашего Бога тоже были ученики, моряки. Ну как моряки, рыбаки.
Да.
А мы не рыбаки, мы просто... Мы такие рыбаки, что покупаем в супермаркете рыбу.
Да, ми ловимо людей для Христа. Нагадуємо, що реєстрація до 15 червня коштує 150 гривень. Далі, якщо ви будете реєструватись, то ціна буде зрости тільки.
И не только вы можете здесь поплавать на лодках, можете еще и нырнуть. Покажу вам так.
Ні, не треба зараз.
Надо, надо.
<laughs> Ти зараз мій телефон намочиш, підожди. Він це зробив.
Це наші друзі. Вони також плавають. На лодці Саня, Муляр і Ігор Кущ. А це вже Міша, наш брат.
Вода теплая. Почти как чай зеленый.
Зачекай нас, Саня.
Привіт!
А може
Це прямий репортаж.
Давай.
Челенджер. Ось і наші друзі.
Ей!
Ах ты!
Зачекайте!
Є деньги.
Перелізти хочу.
Давай, давай, вилазь на борт. Контрабанда. Ти можеш, давай, давай, брат. Приклади всі зусилля. Да, ти це зробив.
О!
Вода знизу.
Конечно, я можу.
Давай. Ваші враження. Розкажіть, будь ласка, ваші враження.
Скажу, що вроді би риби там під низом дуже багато. Але я ще ні жодного не бачив. Це дуже глибоко.
Нічого.
Трошки водички, пам'ятаєш, ти казав? Трошки туди?
Короче,
Вчора ти казав.
приезжайте. Будем отдыхать.
Привіт, Хріники, це ти знімаєш на фестиваль?
А так, відео спогад в наш архів.
Хлопці, хлопці.
Все, до наступних зустрічей в ефірі.
Пока.